Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. <coughs> Мотя теж вітає вас на нашому YouTube каналі. Також я вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео, частина друга, запуск нашого нового фільтра. Друзі, на оцей акваріум на сто дванадцять літрів. Ну, як ви вже бачили з огляду, купили ми отакий фільтрець. Це SUNSUN H W триста два. Отакий малюк. <clears throat> І ми його з вами встановимо на оцю нашу акву. Це сто дванадцять літрів. Дивіться, як річія розростається. Е, значить, що? А що довго балакати? Давайте дивитися, давайте встановлювати. Зараз у нас стоїть там, он дивіться, Aquael Turbo тисяча. Фільтр стоїть з мілкопористою губкою. Це так він тимчасово стоїть. Тут у нас ось, до речі, поблизу ще один акваріум. Значить, яка в нас тут ситуація? У нас тут сидить на гнізді вуалєвий анцитрус самець на, уже на личинки. Ну і, звісно ж, до них ми підселили гавайську піцерію і мальочків гупі. Вон, дивіться, гавайська піцерія, мальочки гупі. Гупі — це в нас порода отака. Чудова. Так що, друзі, давайте довго <clears throat> не будемо про рибок. На цей акваріум ми зробимо потім пізніше огляд. А тепер давайте будемо розпаковувати нашого малюка і починати запуск. Підготували ми сам фільтр. Тут у нас така є ще силіконова, силіконове мастило для гумових прокладок. Я зараз покажу, для чого це все нам надо, треба буде. Разом ми з вами зараз його розпакуємо. Огляд ми вже на нього провели. Класний, шикарний фільтр, я вам скажу. На перший погляд навіть і не скажеш, що це Китай, друзі. Так що, так, витягуємо саме відро з головою. <clears throat> Також тут ще додатково є коробка з усіма комплектуючими. <clears throat> Отак. Так, нам потрібно якось камеру встановити так, щоб було гарно видно, друзі. Трохи, може, ноги буде видно, ну, вибачайте вже ж, звісно. <clears throat> Коротше, отак оце відро тут. Достаємо.
І бачимо отаке відерце класне, шикарне. Отута, будь ласка, для адаптера. Це кнопка запуску. Отакі защолочки тут теж надійно досить усе. Все красиво. Отакі його параметри, хто не бачив. Отак трошки покажу вам. Значить, потужність його вісімнадцять ват. Продуктивність помпи тисяча літрів за годину. Підйом води метр сорок. Отакі ножки гумові. Отут. Це антивібраційні. <clears throat> Ну, а це декоративні накладки. Це все відправляється в упаковку. <clears throat> Тут ще було в комплекті, ну, інструкція. Все на англійській мові, але все візуально зрозуміло, друзі. Також ви розберетесь без питань. Так. Відкриваємо оцей, оцю коробочку, давайте. Відро поки так трошки в стороночку. Відкриваємо, достаємо все, давайте. Подивимося, що там, що є. І також це все потім, оцю коробку ми відкладаємо в сторону туди. Так. Що ми почнемо? Почнемо з того, що ми розмотаємо оці такі монтажні дроти, е, яким скріплена наша гофро, ну не гофро, звичайно, ну, шланга. Шланг дебелий. Так, тут мається два куски шланги. Зараз <clears throat> я так думаю, що вони повинні бути однакові, але зараз подивимося. Так. А ну. Розматуйтесь, шланга. Шановна наша. Так, вони, дивіться, однакові. Що тут краї рівні, що тут краї рівні. Довжина шланги десь приблизно два метри десь приблизно. Ми їх можна відрізати, але ми їх відрізати не будемо. Ну, для чого це робити? Хай буде так. Так. Значить, який прикол був? Я вже так приміряв цей фільтр. Значить, довжина кабелю на фільтрі метр двадцять. Фільтр у нас буде стояти отут. Розетка у нас отам.
Від місця встановлення до розетки метр тридцять п'ять, п'ятнадцять сантиметрів не вистачає кабеля. Що робить? Один мені чоловік каже, возьми, каже, одріж вилку на фільтрі і дотачай провода з вилкою. Ну, то есть, докупи провод, спаяй. Та кажу, ну як, ну ви що, ну це нове, нове діло. Куди, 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 кажу, провод різати? Не дай Бог, ви що? Він же ще ж також може, а мало ли що десь. Тоді ремонтувати, сказати, що ти туди поліз. Ну, в общем, вирішили ми кинути звичайну переноску. Не заморачуватися на цьому. Так, ще нам потрібно для збору нашого фільтра ємність з гарячою водою, друзі. Отак. <clears throat> Ми <clears throat> зараз будемо монтувати вхід води, ну, всос води, вірніше. Оце ось такий патрубок. Отут ось воно такі йдуть гофро виямки. Ну, це щоб сюди шланга хорошо обтягувала і не протікало. <clears throat> Подовжувачі тут є, можна подовжити. Ну, я так думаю, нам вистачить і отако, отакому варіанті. Акваріум у нас невисокий. Я думаю, вистачить і так. Більше не треба нічого мудрувати. Є у нас присосочка з хомутом. Це до скла будемо кріпити отак, отаким макаром. Отак, ну ви поняли. Раз. І зажим для того, коли надінеться шланг. Зажимом цим зажимаємо для впевненості кріплення. Оці нам трубки не потрібні будуть, ми їх назад в пакет. Для початку роботи відкриємо скло на нашому акваріумі. Знімемо покривне скло, <clears throat> приберемо фільтр, вимкнемо, приберемо фільтр. Давайте зараз зроблю, я потім я вімкнусь. Так, друзі, покривне скло прибрали, фільтр прибрали, обігрівач я переніс з цієї стінки на цю, щоб не заважало, бо тут у нас буде флейта йти. Е, що тут? Підготував кружку з гарячою водою. Це для того, щоб шланг трошки роз, розм'якчити, щоб він краще затискався на всіх з'єднаннях. Ну і зараз будемо починати, друзі. Спочатку я ще раз наголошу, будемо монтувати заборну трубку. Беремо один із шлангів, вони у нас, як ми раніше казали, однакові, цей поки відкладемо. І <clears throat> нам потрібно зараз буде один край закріпити отута. Для кращого їхнього з'єднання ми візьмемо зараз і Трошки опустимо у гарячу воду край, щоб трохи шланг наш розмок, розм'якчився, і він тоді легше сюди надінеться. На це, на це з'єднання, друзі. Надівати будемо далеко його, сантиметрів п'ять. І тому, значить, намочуємо як можна вище шланг. Хай розмока. А ну, о, дивіться, яка м'ягенька, еластична. І просто надіваємо отак. Раз. Ну, п'ять не п'ять, ну а чотири точно наділи. І тепер беремо такий хомут, був у комплекті. Надіваємо на сюди на той, на верх. І тут такі чудові затискачі. Так, треба подивитися, ага. Назад ми його будемо так ставити. І напроти отих виямок, що я казав, на самому, на самій заборній трубці є виямки. Напроти них ставимо хомут і зажимаємо. Дивіться, затискається чітко. Плотненько. Розтискається також чітко. Ви просто зміщуєте одне відносно одної оці ті, і воно розкривається. Все. Ми закріпили. Тепер давайте встановимо її, цю трубку, на скло. На стінку акваріуму. Ось сюди. Так, кабель це поки трошки розкисне. Ну, буде воно у нас в цій стороні. Максимально ставимо його донизу. Як бачите, ще б трошки нижче зробити. Ну, в общем, кріпимо, друзі, до стінки. Зараз на паузу, потім я вам все покажу. Зафіксували заборну трубку. Отак воно це буде. Отак цей класно хомут тримається на, на, на склові. Зажимається все чітко. Плотненько, красивенько. Отак це все. Отута присосочка. Отак майже достає до дна наша заборничок. Ну, давайте таким самим методом соберемо і викидну трубку. Будемо використовувати флейту, бо без флейти буде дуже сильний поток. Так, тут в комплекті також пакеті. Це нічого не викидаємо, бо хай на всяк випадок все буде. Тут також є такий хомут.
Отак все. Також з такими вирізами наш е, фітінг для шланги, для зажиму. Ну, давайте. Так же ж само беремо такий кусок шланги, вмочуємо його у воду. Це шланги поки розрівняються, вони, вони розрівняються. Вони були закручені, скручені, але вони розрівняються. Отак. Хай трошки покисне водичка, чи вірніше шланга. І буде все чотенько. Буде у нас така фільтрація бомбічна. На сто дванадцять літрів це досить гарний потужний фільтр. Так, шланга розмокла. Можна трошки намочити і сам фітінг, щоб краще надівалася шланга. І також таким самим методом. Ніде, не, друзі, не передавлюйте, ніде дуже не давіть. Воно все чотенько стає, тільки треба трошки постаратися, як то кажуть. О! Отак, клас. Досить. три сантиметри. Я думаю, буде досить. І беремо вже ж такий самий хомут. Надіваємо його на трубу. І отак затискаємо. Також тугенько все. Збираємо, щоб... О, все. І тут цей поворотничок, дивіться. Це регулюється сама флейта, як вона у нас буде. Збираємо флейту. Отак, я так, я так розумію, що так. Так. А ця частина отак. Ну. Ну і присоска десь, десь отут буде. В кінці приблизно, раз у нас тут жорстке кріплення, то присоска десь приблизно в кінці. І встановлюємо так само на стінку акваріуму. Ну і встановили так же само цей викидний патрубок. Також на скло. Також опустили флейту. Отак сюди. До речі, ми ніколи з вами не знімали рибу зверху. Акваріум зверху ніколи не знімали. Зараз буде така можливість, друзі. О. Так, флейта в нас отак буде поки що. Потім ми отрегулюємо поток. Подивимося, як буде краще дути. Чи вверх, чи може вниз. Ну, подивимось. Так. Шланги ми заправляємо, виводимо їх туди, де, до місця, де буде стояти фільтр. І будемо монтувати з вами адаптер.
Достали ми адаптер наш, він доволі простої конструкції, розборний, все можна обслугувати. І тут є дві мітки. Два написи. Дивіться. А ну, зараз так видніше буде. О, out – це вихід, і in – це вхід. Це вихід з фільтра, вхід в фільтр. Значить, е, заборна трубка це ми монтуємо, де in, а out це у нас флейта. Змонтували адаптер, тепер беремо фільтр, ну і вставляємо туди адаптер. Дивіться, адаптер стає, він як з нового був силіконом, ми трошки ще помазали, адаптер стає отак чітко. Тугенько раз, і закривається, замикається, хоп, все, він ніде не дінеться. Так, як нам закачати воду? Фільтр. Е, беремо, ну я зроблю попроще, беремо. Можна закачати отак, тим кнопкою. Дивіться, пішла. А можна просто ротом узяти через, через заборну трубку чи через викидну трубку і смокнути, і воно піде. Зараз я вам покажу. Дивіться, процес заповнення фільтра пішов. Тут пішла по шлангам водичка. А тут через флейту виходить повітря, яке виганяє потоком води, викидає з фільтра. Чекаємо, поки запуст, поки наповниться фільтр водою. Фільтр новий, фільтр не тектиме, це сто відсотків. І тепер розматуємо шнур і запускаємось. Звісно, пішло у фільтр деяка частина води з акваріума. Ми зараз долімо свіженько, це буде рибки, які як знахідка, де об'єм каністри вісім літрів, так що вісім літрів ми додамо. І так, друзі, запустили ми фільтра. Його взагалі-то не чутно, взагалі не чутно, взагалі безшумний. Я тільки чую звук е, компресора. Фільтра самого я не чую. Ну ось, щоб ви розуміли, потік. Зараз я так. Ну так, примерно, я не буду відкручувати повністю флейту. Ну, огонь. Поток через флейту огонь. На цей об'єм на сто дванадцять літрів. Це бомба. Фільтр бомба. Тут треба трошки піджати. Все, все гарно стало, все чітко, все красиво. Так, дивіться, ще шланги я не одрізав, ну, можливо, в процесі відріжу, тому що, ну, Довговаті, особливо для подачі. Це ще тут вібрірує компресор, як його встановити, щоб він не вібрірував, хто знає, ловити цей момент. Так, друзі, отак це все виглядає, до речі, по наповнюванню. Тут три корзини. Значить, дві, саму нижчу корзину я забив двома слоями, двома шарами губки. Тобто, це бризки тут є і шланги. Е, двома шарами губки. Середньопористий верхній шар губка і зверху синтепон. Це друга корзина. І сама верхня це кераміка. Я досипав та, що була в комплекті. І ще такий самий об'єм засипав, в мене був ще в запасі. Синтепонових вкладок я використав дві. А, дві губки, синтепон, губка синтепон і кераміка. Третя корзина. Отак я використав. Хай воно так поки буде. Воно... А, до речі, щоб оживити біологію, я взяв декілька цих кілець. Скажіть, я скажу, блін, кераміки з іншого діючого акваріума. І вона розселиться, біологія розселиться з тих керамічних кілець на нові. Так що все запуститься, я думаю, запуститься без великих проблем. Я думаю, буде все гарно фільтрувати. Зараз ми сюди доливаємо воду і хай рибки лягають спати. Бо для них це буде як такий, типу, як шок. Ну, я скажу вам, що гарно, гарний фільтр, гарно фільтрує. Навіть видно, ось дивіться, так видно візуально, як засмактує в трубку весь бруд, усе те, що ми підняли. Хай фільтрується. Водичка буде бомба. Так, друзі, всім, кому сподобалось, обов'язково ставимо лайкосик. Підписуємося, хто ще не підписався, на канал. Ділимося відосами з друзями. По можливості, хто чим може, допомагаємо каналу. Е, і будемо розвиватися і надалі, щоб для вас знімати чудове відео про наших гідробіонтів і нашу акваріумістику Охтирщини. Так що, друзі, всім до нових зустрічей. Цілую, люблю, бувайте!